У Луцьку попрощалися з підполковником Василем Матюком. Воїн загинув двадцять дев'ятого квітня під час бойового завдання поблизу села Новодарівка Запорізької області. Відспівали чоловіка у соборі Святої Трійці. Після труну з тілом воїна пронесли театральним майданом. До війни чоловік працював у Луцьктеплі, очолював службу охорони і цивільного захисту. Також, повідомляє Суспільне, у свій час Василь Матюк виконував обов'язки військового комісара у Ківерцівському Т Ц К. У дві тисячі чотирнадцятому брав участь в АТО. Захисник вийшов на пенсію ще до повномасштабного вторгнення, але двадцять четвертого лютого добровільно повернувся в Зе Ес У. Військовий був заступником командира батальйону тридцять третьої механізованої бригади. Полеглого захисника лучани проводжали на колінах. Біля стели героїв виконали гімн України. У загиблого військовослужбовця залишилися дружина, син і донька. Поховали воїна у секторі військових поховань на кладовищі у Гаразджі. Вічна пам'ять та шана герою.